Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі, чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи, кине, піде в свою московщину, а дівчина гине, якби сама ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає, за що. Люде серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю, там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує, не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая я стала. Нехай собі тії люди, що хотять говорять вона любить, той не чує, що вкралося горе. Прийшли вісти недобрі, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, катрусю накрили. Не счулася, та й байдуже, що коса покрита, за милого, як співати, любой потужити. Обіцявся Чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять говорять, не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на улиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, возьме відра опівночі піде за водою, щоб вороги не бачили. Прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає, у новенькій хустиночці в вікно виглядає. Виглядає Катерина, минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку, нездужає Катерина, ледве-ледве дише, вичуняла та в запічку дитину колише, а жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила, бодай же вас, цокотухи, та злидні побили, як ту матір, що вам на сміх сина породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою. Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. Вичуняла Катерина, отсуне кватирку, поглядає на улицю колише дитинку. Поглядає: нема, нема чи то ж і не буде, пішла б в садок поплакати, так дивляться люди. Зайде сонце Катерина, по садочку ходить, на рученьках носить сина, очіці поводить. Отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, а там, сину, сину, та й не доказала. Зеленіють по садочку черешні та вишні, як і перше виходила, Катерина вийшла. Вийшла, та вже не співає, як перше співала, як москоля молодого, вишник дожидала. Не співає чорнобрива, кляне свою долю, а тим часом вороженьки чинять свою волю. Кують речі недобрі, що має робити? Якби милий, чорнобривий умів би спинити. Так далеко чорнобривий, не чує, не бачить, як вороги сміються їй, як катруся плаче. Може, вбитий чорнобривий за тихим Дунаєм, а може, вже в Московщині другою кохає? Ні, чорнявий не убитий, він живий, здоровий. А де ж найде такі очі, такі чорні брови? На край світа, в Московщині, по тім боці моря. Нема нігде Катерини, та здалась на горе, вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати, а без долі біле личко, як квітка на полі. Пече сонце, гойда вітер, рве всякий поволі. Умивай же біле личко дрібними сльозами, бо вернулись москалики іншими шляхами. Друга, Сидить батько, кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився, коло нього стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з дружинками, старости, бояри? в Московщині, доню моя, іди ж їх шукати! Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила, здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку, кохала, ростила налишенько. Доню моя, що ти наробила? Одячила. Іди ж, шукай у Москві свекрухи, не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з данекого краю, а хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина, хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну дуту поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас, ледве-ледве поблагословила, Бог з тобою, та як мертва, на діл повалилась. Обізвався старий батько, чого ждеш не Бога? Заридала Катерина та Бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила! Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько і мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила: не вернуся! В далекому краю, в чужу землю, чужі люди мене заховають, а своєї ся крихотка надо мною ляже, та про долю, моє горе, чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б ні заховали, щоб грішної на сім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти, гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбатченком. Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина. Вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила, як то поля, стала в полі, прибитій дорозі, як роса до схід сонця. Покапали сльози. За сльозами за гіркими і світа не бачить. Тільки сина пригортає, цілує та плаче, а воно, як янгелятко, нічого не знає, маленькими ручицями пазухи шукає. Сіло сонце з за діброви Нево червоніє. Утерлася, повернулась, пішла, тільки мріє. В селі довго говорили, де чого багато. Та не чули вже тих річей ні батько, ні мати. Отаке то на сім світі роблять людям люди того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо святий знає світ, бачся, широкий, та нема де прихилитись в світі одиноким. Тому доля запродала от краю до краю, а другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралось, з ними жити, їх любити, пропали, пропали? Єсть на світі доля, а хто її знає, єсть на світі воля, а хто її має, Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають, ні долі, ні волі. З нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Возьміть срібло злото та будьте багаті, а я візьму сльози лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько, поволі гуляти. Третя. Кричать сови, спить діброва, зіроньки сіяють. Понад шляхом щерицею ховрашки гуляють. Спочивають добрі люди, що кого втомило, кого щастя, кого сльози, все нічка покрила, всіх покрила темнісінька, як діточок мати, Дешка трусю пригорнула, чи в лісі, чи в хаті, чи на полі під копою сина забавляє, чи в діброві з-під колоди вовка виглядає. Бодай же вас, чорні брови, нікому не мати, коли за вас таке лихо треба отбувати. А що дальше спіткається? Буде лихо буде. Зустрінуться жовті піски і чужі люди, зустрінеться зима люта. А той, чи зустріне, що пізнає Катерину, привітає сина. З ним забулась чорнобрива шляхи, піски, горе. Він, як мати, привітає, як брат заговорить. Побачимо, почуємо, а поки спочину». Та тим часом розпитаю шлях на Московщину. Далекий шлях, пане брати, знаю його, знаю, аж на серці похолоне, як його згадаю. Попоміряв і я колись, щоб його не мірять. Розказав би про те лихо, та чи то ж повірять. Бреше, скажуть, сякий, такий, звичайно, не в очі, а так тільки псує мову та людей морочить. Правда ваша, правда люде. Та й нащо те знати, що сльозами перед вами буду виливати? Нащо воно? У всякого і свого чимало. Цур же йому, а тим часом кете лиш кресало та тютюну, щоб, знаєте, дома не журились, а то лихо розказувати, щоб бредке приснилось, нехай його лихий візьме, лучше ж поміркую, де то моя Катерина з Івасем мандрує. За Києвом та за Дніпром, попід темним гаєм ідуть шляхом чумаченьки, пугача співають. Іде шляхом молодиця мусить бути спрощі. Чого ж смутна, невесела, заплакані очі, У латаній свитиночці на плечах торбина, в руці ціпок, а на другій заснула дитина. Зустрілася з чумаками, закрила дитину, питається люди добрі, де шлях в Московщину? В Московщину? Оцей самий? Далеко, Небого? В саму Москву Христа Ради, дайте на дорогу. Бере шага, аж труситься, тяжко його брати, та й навіщо? А дитина, вона ж його мати, заплакала, пішла шляхом, в броварях спочила, та синові за гіркого медяник купила. Довго, довго сердешна я, все йшла та питала. Було й таке, що під тином з сином ночувала. Бач, на що здалися карі оченята, щоб під чужим тином сльози виливать. Отож то дивіться та кайтесь, дівчата, щоб не довелося москаля шукать, щоб не довелося, як Катря шукає. Тоді не питайте, за що люди лають, за що не пускають в хату ночувать. Не питайте чорнобриві, бо люди не знають. Кого Бог кара на світі, то й вони карають. Люди гнуться, як ті лози, куди вітер віє. Сиротині сонце світить, світить, та не гріє. Люди б сонце заступили, якби мали силу, щоб сироті не світило, сльози не сушило. А завіщо, Боже милий, за що світом нудить? Що зробила вона людям, чого хотять люди, щоб плакала? Серце моє, не плач, Катерино, не показуй людям сльози, терпи до загину. А щоб личко не марніло з чорними бровами, до схід сонця в темнім лісі умийся сльозами. Умиєшся, не побачать, то й не засміються, а серденько, отпочине, поки сльози лються. Отаке то лихо, бачити, дівчата, жартуючи, кинув катрусю москаль. Недоля не бачить, з ким їй жартувати. А люди хоч бачать, та людям не жаль. Нехай кажуть, гине ледача дитина, коли не зуміла себе шанувать. Шануйтеся ж, любі, в недобру годину, щоб не довелося москаля шукать. Де ж катруся блудить, По підтинню ночувала, раненько вставала, поспішала в Московщину, аж гульк, зима впала. Свище полем завирюха, іде Катерина, у личаках лихо тяжке, і в одній свитині. Іде Катря шкандибає, дивиться, щось мріє, либонь, ідуть москалики, лихо, серце мліє, полетіла, зустрілася, пита: чи немає мого Івана Чорнявого, а ті, мі не знаєм. І, звичайно, як москали, сміються, жартують. Айда баба, айда наші, кого не надують, подивилася Катерина, і ви, бачу, люде, не плач, сину моє лихо, що буде, то й буде, піду дальше, більш ходила, а може, й зустріну, Отдам тебе, мій голубе, а сама загину. Реве, стогне хуртовина, котить, верне полем, стоїть Катря серед поля, дала сльозам волю. Утомилася заверюха, де де позіхає, ще плакала Катерина, та сліз більш немає. Подивилась на дитину, умите сльозою, червоніє, як квіточка, вранці під росою. Усміхнулася Катерина, тяжко усміхнулася, коло серця, як гадина чорна, повернулась, кругом мовчки подивилась бачить, ліс чорніє, а під лісом край дороги, либонь, курінь мрія. Ходім, сину, смеркається, коли пустять в хату, а не пустять, то й на дворі будемо ночувати. Під хатою заночуєм, сину мій Іване, де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? З собаками, мій синочку, кохайся на дворі, Собаки злі й покусають, та не заговорять, не розкажуть, сміючися. З псами їсти й пити, бідна моя головонько, що мені робити? Сирота собака має свою долю, має добре слово в світі сирота. Його б'ють і лають, закують в неволю, та ніхто, про матір, на сміх не спита, а й Вася спитають, зарання спитають, не дадуть домови дитині дожить. На кого собаки на улиці лають, хто голий, голодний, під тином сидить? Хто лобуря водить, чорняві байстрята, одна його доля, чорні бровенята, та й тих люде заздрі не дають носить. Четвертий розділ: Попід горою, яром, долом, мов ті діди високочолі, дуби з Гетьманщини стоять, у яру гребля, верби в ряд, ставок під кригою в неволі, і ополонка воду брать, мов покотьоло червоніє, крізь хмару сонце зайнялось. Надувся вітер, як повіє, нема нічого, скрізь біліє, та тільки лісом загуло, реве свище завирюха, по лісу завило, як те море, біле поле, снігом покотилось. Вийшов з хати карбівничий, щоб ліс оглядити, Та де тобі таке лихо, що не видно й світа? Еге, бачу, яка фуга, же йому я лісом, піти в хату, що там таке? От їх до стобіса, недобре недобра їх розносила, мов справді за ділом. Нечепори, дивись лишень, які побілілі. Що москалі, де москалі? Що ти, схаменися? Де москалі, лебедики? Та он, подивися, полетіла Катерина і не одяглася. Мабуть, добра московщина втямку їй далася, бо уночі тільки й знає, що москаля кличе. Через пеньки, заметами, летить, ледве дише, боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один, верхами. Лихо моє, доле моя, до їх, коли гляне, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє коханає, де ти так барився? Та до його застремена, а він подивився та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув, Катерину, хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене, яка труся твоя люба, нащо рвеш стремена? А він коня поганяє, ніби то й не бачить. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване, серце, подивися, їй же Богу яка труся. Дура, отв'яжися, возьміть проч безумною. Боже мій Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався. Возьміть проч, що ж ви стали. Кого мене взяти? За що ж скажи, мій голубе, кому хоч отдати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина породила? Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймечкою тобі стану, з другою кохайся, з цілим світом, я забуду, що колись кохалась, що от тебе сина мала, покриткою стала, покриткою, який сором, і за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина, не покинеш, серце моє, не втікай од мене, я винесу тобі сина. Кинула стремена та в хатину, вертається, несе йому сина, несповіта, заплакана, сердешна дитина. Ось де воно, подивися, де ж ти заховався, утік нема. Сина, сина, батько оцурався, Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою. Москалики, голубчики, возьміть за собою, не цурайтесь, лебедики! Воно сиротина, возьміть його та отдайте старшому за сина, возьміть його, бо покину, як батько покинув, бодай його не кидала лихая година, гріхом тебе на світ Божий, мати породила, виростай же, на сміх людям, на шлях положила. Оставайся, шукать батька, а я вже шукала. Та вліз з шляху, як навісна, а дитя осталось. Плаче, бідне, а москалям байдуже, минули. Воно й добре, та на лихо лісничі почули. Біга катря боса лісом, біга та голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить, вибігає на возлісся, кругом подивилась, та в яр біжить, серед ставу мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло! Шубовсть в воду, попід льодом геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина найшла, що шукала, дунув вітер понад ставом, і сліду не стало то не вітер, то не буйний, що дуба ламає, то не лихо, то не тяжке, що мати вмирає, не сироти малі діти, що неньку сховали, їм зосталась добра слава, могила зосталась. Засміються злі люди, малі сиротині, вильє сльози на могилу, серденько спочине. А тому, тому на світі, що йому зосталось, кого батько і не бачив, мати оцуралась. Що зосталось Байстрюкові? Хто з ним заговорить? Ні родини, ні хатини, шляхи, піски, горе, панське личко, чорні брови нащо? Щоб пізнали? Змалювала, не сховала, бодай полиняли. Уве. Ішов кобзар до Києва та сів спочивати, торбинками обвішаний його повожатий. Мале дитя коло нього на сонці куняє, а тим часом старий кобзар Ісуса співає Хто йде, їде, не минає, хто бублик, хто гроші, хто старому, а дівчата шажок міхоноши. Задивляться чорноброві і босе і голе, дала, кажуть, бровинята, та не дала долі. Іде шляхом до Києва Берлин шестернею, а в Берлині господиня з паном і сім'єю, опинився проти старців, курява лягає. Побіг Івась, бо з віконця рукою махає, дає гроші Івасові, дивується пані. А пан глянув одвернувся. Пізнав, препоганий, пізнав тії карі очі, чорні бровенята, пізнав батько свого сина, та не хоче взяти. Питає пані, як зоветься? Івась, какой милий. Берлин рушив, а Івася курява покрила. Полічили, що достали, встали сіромахи, помолились на схід сонця, пішли понад шляхом.